Всім доброго ранку. Пропоную розпочати засідання регламентної комісії.
Регламент 5 хвилин.
<laughs> Колеги, прошу порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно, дякую. Перше питання про запровадження проекту «Прапор надії» Броварської міської територіальної громади. Прошу за основу, колеги. Кисліцина Марина Сергіївна нема?
Вона на прийомі, директор може доповісти
Добрий день.
Доброго дня.
ініціатор.
Ініціатор, він
Представте, так.
Так, я сам.
ініціатор, да.
Так, мене звати Овчаренко Сергій, я сам колишній військовослужбовець, ветеран, скажімо, це.
Так, будь ласка.
Ще раз?
Я перепрошую, Валерій Васильович, пане Сергію.
В принципі, я ініціатор цього прапору. Цей прапор започаткований ще був в 25-му році Сергієм Волинським, оборонцем Азовсталі. Не те, що започаткований, цей проект подався і він набрав зразу швидко 25 тисяч підписів. І, в принципі, його перший раз повісили в Запоріжжі 8 травня. Це прапор нагадування, то, що, скажімо, війна ще триває і не всі, скажімо, військовополонені вдома або знайдені безвісті. Тому що війна триває з 14-го року, а не з 22-го, як для багато людей, хто каже, що 22-го почалося, як все ні, все почалося ще з 14-го року. І це прапор нагадування того, що ще є, скажімо, люди, які знаходяться в полоні, є люди, які зникли безвісті. Кольори прапору – це біло-чорний. Білий означає, що надію на повернення або знайдено зниклого безвісті, а чорний за скорботу за тим, хто загинув. І він буде знятий, він вивішується під державним прапором не поряд, а саме під. Тобі що. І він буде знятий з того моменту, коли остання людина повернеться з полону. Або знайдеться зникла безвісті.
Добре, дякую. Є запитання?
Ні.
Воно тільки з цього року, да? З травня цього року запроваджено.
Запровадилось воно з 25-го року.
Травня 25-го року.
Саме повісили перший раз його в місті Запоріжжі, ветеран ПРО. А подача петиції була в серпні 24-го року. До цього навіть Укрзалізниця долучилася, тобі що вона на всіх своїх залізницях, вокзалах вивісила прапори. І це, до речі, стосується державних установ, тобі що і по бажанню підприємств, які, скажімо, мають відношення або хочуть бути близько десь, скажімо, про нагадування. Тому що у нас є люди, які не розуміють взагалі, що є військовополонені, тобі що там в такому плані. Я сам до цього маю відношення, якби, і мені це близько до душі, скажімо так.
Добре, якщо немає питань більше, я пропоную підтримати дане питання. Одноголосно. Дякую. Друге питання про внесення змін до програми проекту інформатизації електронний контакт-центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 2025-2027 роки. Прошу за основу.
Нечиська Людмила Анатоліївна, керуючий справами виконавчого комітету.
Шановні члени регламентної комісії, вашій увазі пропонується проект рішення. Ми трошечки зекономили коштів на технічне обслуговування нашого контакт-центру в цьому році. Зекономили не так багато, як хотілося б, але все ж таки 9917 гривень ми хочемо повернути в місцевий бюджет, оскільки вийшла така, скажімо, економія, трошки економія. Ми просили для себе 700 тисяч на обслуговування даного програмного забезпечення, але 9917 розробник і ті, хто нас обслуговують, нам зекономили ці кошти, тому ми повертаємо.
Зрозуміло, є запитання? Немає, тоді пропоную підтримати дане питання.
Дякую.
Одноголосно. Дякую.
Я перепрошую, я можу бути вільний?
Да, дякуємо вам.
Дякую.
Далі у нас іде різне, да? Тут аж три питання. І всі три пов'язані з одною людиною. Це нашим депутатом міської ради, Броварської міської, зазначу.
Дуже багато для одної людини.
Колеги, я думаю, що ви мали можливість ознайомитись,
Ознайомилися.
А ми ні.
а ви ні, да? Ну тут дуже багато інформації, дивіться, коротко, якщо то є громадська організація, яка проводить свою першу чергу, наскільки я розумію, діяльність в Великодимерській громаді.
В один абзац. Назва є у них?
Да, ГО «Наші справи».
Група «Наші справи».
Зареєстровані вони в село Русанів, Броварський район.
Угу.
Є певне звернення, да, тут не тільки до нашої комісії, добре.
Прочитайте кому, будь ласка, озвучте.
Значить, голові фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Броварській міській раді Сергію Батюку, голові постійної комісії з питань регламенту Костянтину Ліпському, голові Київського обласного осередку політичної партії «Європейська солідарність» Георгію
Це хорошо.
Цигарашвілі, голові Всеукраїнського об'єднання політичної партії «Європейська солідарність» Петру Порошенку, голові Київської обласної ради Ярославу Добрянському. Давайте я звернення зачитаю, да?
Організація біля профілю.
Якщо потрібно. Шановні пані та панове, громадська організація «Наші справи», яка діє на території Великодимерської громади та об'єднує активних жителів і волонтерів, звертається до вас з приводу неприпустимої поведінки депутатки Броварської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність» Богдани Драч. Протягом останнього року пані Драч систематично поширює дискредитуючі заяви на адресу активістів громади.
Знецінює діяльність волонтерів, які допомагають Збройним силам України, закликає не підтримувати волонтерів та громадських активістів, демонструє неповагу до жителів громади та їхніх ініціатив. Ми розцінюємо такі дії як такі, що підривають довіру до інституту місцевого самоврядування, наносять шкоду іміджу політичної партії «Європейська солідарність», дискредитують волонтерський рух, який є критично важливим для підтримки ЗСУ. Не виходячи з цього, просимо вас дати належну політичну та публічну оцінку поведінці депутатки Богдани Драч, вжити організаційних заходів для недопущення подальших випадків дискредитації громадського суспільства та волонтерської діяльності, підтвердити позицію партії «Європейська солідарність» як політичної сили, яка підтримує волонтерів та захищає європейські цінності. І до звернення додається,
Всі мої публікації, які ви всі бачили у Фейсбуці.
їх дуже багато, це в Фейсбуці, так.
Так.
Якщо
Можу коротко розповісти.
коротко, Богдана, будь ласка, ви можете суть проблеми.
Ну, да. Суть проблеми в тому, що в тому році ще на початку літа, до мене, навіть в кінці весни, звернулися військові, які попрохали, щоб їм купили РЕБ. РЕБи міські ради не можуть закуплюватися тим, але я напередодні дізналася, почула випадково, що РЕБи може закупляти районна державна адміністрація і передавати, і місто може передати субвенцію, РДА може закупити. Я зробила глобальні перемовини з мерами, головами, щоб перерахували гроші на РДА. Домовилася, щоб РДА закупило їх. Людина, яка займається закупівлями, своїм авторитетом, здається, називається, закупляли з Доля і Ко, домовилася, щоб ці реби пішли поза чергою закуплятися, тому що черга в півроку, може й більше бути. І ці активістки Антоніна Корнієнко, Ірина Лимаренко, Олена Слизюк, Анатолій Юрченко, який являється головою «Наші справи», стали це все в мережі перекручувати і обливати мене як депутата, як активістку, як громадського діяча, який займається діяльністю більше 10 років, обливати брудом, порушувати мою гідність та честь. В Фейсбуці в нас виникли перепалки. Вони стали маніпулювати моїми депутатами фракції «Європейська солідарність». З ними я не спілкуюся за півтора роки, тому що вони з ними стали маніпулювати і мені стали, і що обласний депутат Олег Іваненко, що моя фракція стала мені ставляти палки в колеса. Після того, як я відійшла, в мене почалися конфлікти внутріпартійні, я відійшла від дівчат, я то хворіла, то ще щось, я публічно з простору пропала. Коли я подавала свою декларацію в березні місяці, 31 березня я забулася перетягнути ключ у зв'язку з тим, що я хворіла. Я вважаю, що в мене є поважна причина. І 1 квітня мені позвонили з апарату ради, сказали, що я не подала свою декларацію, я 1 квітня 8 ранку подала. Через 2 тижні мені НАЗК прислало лист, сказало, що автоматичну перевірку я пройшла, але і питань до мене немає. А ці товариші з Великої Димерки, активісти, як вони себе називають, вони подали, я так розумію, на мене в антикорупційну поліцію, мене визвали, вручили протокол і відправили справу до суду. Приходячи до суду, я побачила, що ці Ірина Лимаренко, там була і Антоніна Корнієнко, вже стояли з камерами. Знаючи їхню поведінку, їхню, як вони вміють дискредитувати людей, вони взяли, я взяла, включила в Фейсбуці прямий ефір і стала їм задавати питання. Задаю питання, які суспільство їм задає. Хто подарував Антоніні Корнієнко червону Теслу, звідки в Антоніни Корнієнко в чоловіка на початку року взявся новий Мерседес у чоловіка, і коли вони з 22-го року прозвітують по своїм фондам прозоро. Тобто прозвітують публічно, як всі нормальні фонди роблять. Фонд Порошенка в кінці року звітується, в інтернеті викладує всі звіти, фонд Притули звітується і так далі. Всі нормальні фонди, вони звітуються, а ці кажуть, що вони не зобов'язані звітуватися. Тому тут я задаю їм незручні їм питання, і це моє право як громадянки України, і так само як депутата, до якого звертаються люди. Дякую.
Дякую, Богдана.
Я вибачаюсь, так ми ж спілкуємося тут, а не там.
Ну вони ж на мене на камеру знімають.
А.
Все, ну то, да. Так, це одне звернення, да?
Ну, да.
Є ще одне звернення. Мураєва Оксана Олександрівна.
Це ще цікавіше.
Суть скарги. Скарга на депутата Драч Богдану Миколаївну, політична партія «Європейська солідарність», округ номер 4. Вона принижує честь та гідність заявниці, громадянки України, провокує в соцмережах. В телефонній розмові погрожувала заявниця разом з військовими, котрі говорили російською мовою, нецензурною лайкою. А також Олександр Мотрук допомагає Богдані Миколаївні у подібних нападках. Вимога вжити заходів для припинення такої поведінки депутатки та надати письмову відповідь поштою на електронну адресу.
Так а це хто, це ми повинні чи депутати?
Да, дивіться, <clears throat> я...
Можу ще по цій панянки
Політичні.
Давайте по цій, да.
поясню.
Но вы не можете защитить, потому что вы ж не разные партии.
Пані Оксана Мураєва, я з нею познайомилася рік тому.
Да, зараз.
Вона в Фейсбуці, коли в Русаню чи Рудня, чи десь там впала ракета, вона мені стала в месенджері писати. Ми стали спілкуватися, і вона приходила до мене на захід, я робила, Дмитро Чекалкін приїжджав, і більше ми не спілкувалися. Коли я написала от тут Цей красивий допис про Антоніну Корнієнко, ось він. От. Вона залізла під нього і стала висловлювати своє недовольство стосовно мого допису. І я стала їй відповідати. Я її своє публічно у просторі ніде не ображала. Вона потім, я не пам'ятаю, який це день був, була неділя, вона, оказується, у нас є спільна знайома, яка є членкинею партії «Європейська солідарність». І вона прийшла до неї додому, і ця моя знайома позвонила, мені зателефонувала, я сказала, вона каже, прийшла Мураєва, я кажу, не спілкуйся з нею. Та вихватила телефон, у мене є записи, то стала мені грубити, я вимкнула. Потім на слідущий, чи на наступний день, чи понеділок, це чи вівторок був, здається, понеділок, я йшла писати акт у селі Требухів, і біля будинку культури мене позвали чоловіки, хлопці, оказується, я їх знаю, що з Требухова, як звати, не знаю взагалі. У нас був спільний друг Вадим Рашелюк, ти, напевно, Юля, пам'ятаєш, і ми стали з ними спілкуватися. Тут мені дзвонить телефон, невідомий, мене не підписано, тому що в мене Оксанин інший номер є. <coughs> Перепрошую. І я включаю все на диктофон і на громку связь. Хлопці чують, як вона зі мною спілкується, починають щось там їй нею говорити, і вона таки озвучила слова. Я вас ну, якось що-то задвохсотить, і війна все спише. І після того я вечором пішла в поліцію, написала заяву на ці слова за погрози. Вона зараз активно пише мені в месенджери, вайбер, по день може по 50-100 смс. Те, що вона пише кругом в інтернеті на мене, що я там щось їй угрожаю, те вона робить стосовно мене. Ну, коротше, одним словом, вона все описує так, що вона робить стосовно мене, то я роблю, а вона то я. Отак, я зрозуміла з цього тексту все.
А вона психічно здорова?
Я не можу це озвучувати. Вона мені в тому році такі речі розповідала, але я не хочу їх озвучувати.
Шановні колеги, у кого є запитання? У кого є якісь коментарі?
Я пропоную, щоб кожен, хто хоче, ну, Богдана висловилася, я так розумію, колеги висловилися і будемо приймати рішення. Я вважаю таким чином, що ми керуємося чим? Законом України про місцеве самоврядування, регламентом Кодексу мерів. Більше нічим керуватися ми не маємо права. Ні фейсбуками, тіктоками, що там ще хто хоче. Так? Ми керуємося нормативно-правовими актами. В нормативно-правових актах, якщо ми дивимося, що має робити регламентна рада, воно не співвідноситься з тим, що нас просять у зверненні. У нас немає повноважень, хотіли би ми цього, не хотіли. У нас немає повноважень давати політичну чи публічну оцінку.
100%.
Вжити організаційних заходів щодо недопущення, це яких? Ходити за руку?
Ну, давайте так, немає у нас ні по кодексу етики, ні по закону про місцеве самоврядування чи по регламенту. Підтвердити позицію партії «Європейська солідарність» взагалі до неї не відносимося. Ну, тому я хочу, не хочу, але я не бачу можливості розглядати нами це звернення в рамках того, що просить звернення.
Ну, да, там.
З приводу ще однієї скарги. Ну, це взагалі не наша компетенція. Ну, якщо ви поподавали вже заяви в поліцію, ну хай поліція розбирається, хто кому що казав і які були погрози. Ну, не регламентна це ж комісія робить.
Да.
Я взагалі, чесно, не розумію, чому ми сьогодні, розглядаючи питання про прапори, да, надії, ну, вибачте, да, маємо розбиратися з якимись...
Да. Маємо розбиратися ще, ну, з оцим, вибачте, з Фейсбуком, з фотографіями і так далі.
Да, я вважаю, що взагалі на це витрачати час на сьогодні ми не маємо взагалі права. Ми маємо розглядати серйозні речі, а не розбиратися, ну, вибачте, з образами в пісочниці. Якщо в них немає вимог, які відповідають чинному законодавству, ми це робити не будемо, як регламентна комісія. Це, колеги, моя думка.
Є відповідні компетентні органи, до яких вони можуть звернутися.
Комісія вичерпала свій час.
Так, і відповідно, що я хочу ще зазначити, в принципі, Богдана Драч, ну, ми би могли розглядати, якщо б це безпосередньо стосувалось там сесійних засідань і так далі, спілкування між колегами-депутатами.
Якщо ми були б якимись свідками цього всього і бачили це все.
Да, по-перше, це ці справи, які відбувалися в Фейсбуці мережі і на території Великодимерської громади. Ну, тобто, вибачте,
А Броварський суд?
ми зараз, депутати міської ради, маємо розбиратись те, що там Богдана Драч як спілкувалась в іншій громаді.
Міськрайонний.
Вона спілкувалась, по-перше, там, як громадянин, я так розумію, да? Ну, тобто,
Ну, по-друге, давайте так, ми не можемо оцінити. Це оціночне судження, це образа, це правда, це неправда.
да,
Ми не експерти.
Євген правильно каже, по-перше, ми не були присутні при цих
І у нас немає таких повноважень.
Я хочу зазначити, що ці панянки дискредитують місцеве самоврядування.
розмовах.
Показуючи, я розумію, там у Димерці ж твориться ж всяке, але якого взагалі вони мене зачепили? Показати, що депутати погані, це, ну, вибачте, це дискредитація місцевого самоврядування, підігрування Офісу президенту.
Ну, давайте так, знову ж таки, не втягуємося в оцінку кожної
От. Ні, ну а я хочу, ну, на мене вже
Особистих конфліктів.
сторони.
Да.
Ми не маємо права тут розглядати, у нас немає повноважень зараз взагалі приймати по
Да, Богдана, це ваші.
Ні, я вам просто озвучую свою
цьому рішення.
Ми вас почули, ми зрозуміли, але це ваші особисті, можна сказати, справи.
думку, все. Да, давайте далі.
Тут ви
Та що, так для
Ну,
вже самі.
всього.
беремо до уваги все, що ми тут
Да.
Ще одне.
у нас інших повноважень немає.
Є
Вчора ввечері надійшло.
А, ще?
третій пункт ще, да.
Розгляд звернення депутатки Богдани Драч щодо діяльності ЗМІ. Зачитувати, да? Я так розумію.
Якого це?
Щось у мене я так.
Комісія вичерпала вже час свій.
Да, це вчора надійшло.
Почекайте, Жень.
Богдана Драч звертається голові Броварської міської ради Броварського району Київської області Ігорю Сапожку. У Фейсбуці на сторінці регіонального електронного засобу масової інформації «Трибуна Бровари» від 9 жовтня 2025 року з'явилася публікація, присвячена моїй присутності у приміщенні Броварського міськрайонного суду.
Ого. Це вже серйозно.
Автор публікації не вказаний. Отже, я можу зробити висновок, що відповідальність за дані оціночні судження, викладені у ній, повністю полягають на автора публікації, яка вела відеозйомку та була присутньою в суді, а саме на пані Ірину Ющенко. Тож, згідно допису, цитую дослівно: «Це не перший випадок, коли Богдана Драч дозволяє собі чинити тиск на журналістів, що висвітлюють діяльність місцевої влади, натравлювати на ЗМІ органи безпеки. Також під час сесійних засідань депутатських комісій пані Драч неодноразово порушувала норми партійної етики, депутатської моралі та кодексу поведінки депутатів місцевих рад. Вона дозволяла собі маніпулювати фактами, спотворювати інформацію та публічно зводити наклепи на ЗМІ. Звертаюсь до вас, шановний пане голово, з проханням розглянути на засіданні депутатської постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, правопорядку діяльності засобів масової інформації, інформаційної політики та технологій інформацію, викладену в публікації щодо неодноразового порушення мною норми партійної етики, депутатської моралі та кодексу поведінки депутатів місцевих рад та маніпулювання фактами, створення інформації та публічно зведення наклепів на ЗМІ, якщо такі факти мали місце. В разі відсутності таких фактів вказати таку інформацію у відповіді. Прошу виважено підійти до розгляду моєї заяви та як за результатами її розгляду і в разі непідтвердження інформації, вказаної в публікації ЗМІ, я маю намір звертатись до суду з позовом про відновлення ділової репутації та спростування викладеного.
А що просять?
Богдана, будь ласка.
А що вона просить? Міський голова як може на приватне СМІ вплинути?
І це до регламенту, передали це на регламент.
Богдана, будь ласка, якщо є коментарі ще.
Дане регіональне ЗМІ, дуже шкода, що немає пані Ірини Ющенко, вона не раз перекривлювала факти, наводила неправдиву інформацію на мене. І Писала недопустимі речі в тому році. Я їй зробила зауваження, коли вона написала, що в своєму дописі, що реби знаходяться на складі РДА. Це недопустимо. В тому році я зробила їй зауваження, вона гостро це все сприйняла, але це факт. Я пані Ірині Ющенко нічого поганого не робила. Якщо і мої зауваження якісь їй незручні, але я як громадянка України, яка допомагає військовим і переживаю за людей, які знаходяться в даних приміщеннях, це публічно наводити, писати, що там знаходяться засоби військового призначення, ну це нонсенс. Потім ще пані Ірина Ющенко робила публікацію, коли я в тому році просила на сесії, вставала, щоб всіх депутатів запрошували на всі заходи. То пам'ятаєте, у нас така була проблема, нас не запрошувала.
Так.
Пані Ірина Ющенко написала допис про те, що депутатка на який третій чи п'ятий рік каденції, чи третій рік війни просить, щоб депутатів запрошували на похорони. Що це за маніпуляція? Це неприпустимо для ЗМІ, поважаючих себе ЗМІ, а не якоїсь помойки. Дану публікацію, яку було написано про мене 9 жовтня, напередодні, це я не пам'ятаю, це чи в цей день, чи напередодні, я прийшла до суду задати запитання пані Ірині Лимаренко, пані Антоніні Корнієнко, звідки ж все-таки та Тесла, і коли вони прозвітуються по своїм фондам.
А Тесла не дає покоя.
Не дає, не дає. Да. І там була присутня пані Ірина Ющенко, стала мене знімати. Я повернулася і сказала, що за вас торічний інцидент, я це де описувала, ще допишу. За що пані Ющенко написала, що їй погрожувала. Я вважаю, що це не являється погрозою для ЗМІ. ЗМІ має висвітлювати інформацію, а не робити наклепи і перекручувати. От це не перший випадок, коли Богдана Дораль дозволяє собі чинити тиск на журналістів. Будь ласка, зараз присутні журналісти наші місцеві. Я на вас колись тиск робила?
Дивіться, ви можете зазначити, ви звертаєтесь до міського голови, як він може вплинути на приватне ЗМІ?
Я звернулася до міського голови, щоб розглянути на
Розглянути питання на регламентній комісії.
А як регламентна комісія може вплинути на приватне ЗМІ?
Може вплинути на приватний, да.
Ні,
Це
Ніяк.
просто
товариство з обмеженою
ви
Богдана.
відповідальністю.
неправильно поняли. Я звертаюся, чи депутати підтвердять мою поведінку депутатки, чи не підтвердять, чи це брехня, чи це наклеп.
Це тільки суд може давати правову оцінку.
Я буду звертатися до суду.
І буду звертатися до суду і хочу,
Ну, суд це.
Ваше право.
щоб висновок зробила ще регламентна комісія стосовно моєї поведінки, чи дійсно я себе так веду і чи ні.
Да, це право. Це треба досліджувати, тому що ніхто ж не
Ну, будемо
Будемо
читає всі ці
Давайте так.
досліджувати, що робити.
фейсбуки, да.
Да, це знову
Давайте так.
Давайте ми прочитали, ми ознайомились, Богдана, ми вас вислухали.
таки відсил в конкретну ситуацію.
Дивіться, ну, моя думка, знову ж таки, в рамках повноважень, наділених законом. Єдине, що зараз може зробити регламентна комісія, це сказати, чи притягалась до якоїсь відповідальності депутат Драч в рамках роботи регламентної комісії. Принаймні, коли я була раніше членом регламентної комісії, ні.
Раніше, да. Ну, тобто за нашу каденцію ні.
Це єдиний факт, який регламентна комісія на сьогодні може засвідчити.
Чи вчиняла пані Богдана тиск на регламентну комісію?
Все інше є дослідженням по суті, яке до наших повноважень не належить.
Ні, не вчиняла.
Можна ще? Тут і зазначено, що я зривала комісії,
Ну, хоч на вас сочиняв.
Ні.
зривала сесії. Це я робила?
Ну, безпосередньо нашу комісію ні, скарг не було.
Не зривали, скарг не було.
А сесії?
Да і сесії не було. Не було
Да, в
Ну,
такого.
принципі,
якби були факти, які ви би вже на нашій комісії, ми би
Ви б були винесені на нашу комісію, як пан.
да, вже.
розглядали і приймали якісь рішення. Розглядів і рішень щодо депутатки Драч регламентна комісія за свою каденцію цього зібрання не приймала.
Да.
Все.
Все.
Так, і, колеги, ще хочу додати, що якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії у нас було протокольне доручення щодо 10-го княжицького ліцею. В протокольному дорученні було зазначено, щоб регламентна комісія та бюджетна комісія разом з заступником міського голови дослідили це питання. Коротко хочу сказати, що ще процес іде, певні нюанси вирішені, врегульовані. Цим питанням і зараз займаються заступники, це Лариса Виноградова і
Вона красник.
Олена Краснік. Більш детально вони будуть доповідати на бюджетній комісії сьогодні, так що, якщо, колеги, є у вас можливість та бажання, можете бути присутніми, якщо будуть у вас якісь запитання.
Ну, висновки будуть на сесії оголошені.
Я думаю, що висновків ще не буде, тому що процес ще йде.
Нема що говорити.
Да. Тобто це, я говорю про це, тому що було протокольне доручення.
Окей.
Все, дякую.
Проінформувала.
Засідання регламентної комісії завершено.
Дякую.